Форелева подсака отработала.
Та яка форелєва, нормально.
Та форелева.
Ти що? Ти диви, як він побитий, да? Це хтось його побив? А? Давай, давай, давай. Фу, це ще більший, да? Прям хороший.
Тихо буде сьогодні чи ні?
Я думаю, ми до п'ятихи дійдемо, да?
Я тоже думаю, надо.
Що там у нас вообще? Ну це не щука, це судак по-любому. Ого! Фу. Ти що, крокодил? Диви! Ти що? Давай п'ять! 4 года назад такий самий був. Кіло 4. Оце судачина! Не, п'ятера, да? Моститься, моститься, де?
Теплый, теплый пол, щоб ножки не мерзли.
Де? Моститься, моститься. Пузирки йдуть. Бо він і герметичний, чи що? А?
Наверно.
Чи так і треба, щоб пузирки йшли? Де?
Ну, пропускає, блядь.
Ну, цю шайбу опускаєш?
Да, я понял, вода туда заходить.
Значить, так і треба, да?
Ти в руки мерзнеш, я не пойму. Зачем твої перчатки?
Щоб не обвітрювалися руки.
Бля, вітер пиздец же ж, да, блядь? Я дивлюся, блядь. Що нас, блядь, несе на ту сторону, блядь? Руки не ввітрювались, блядь.
Друзяки, привіт всім! Ви на каналі The Carp Life. І сьогодні у нас рибалочка на хижака. Ексклюзивна рибалочка, я б так сказав би, на водоймі, яку ви всі знаєте. І у мене на каналі вона була не раз. Це водойма Ялинівка. Це чого ексклюзивна? Тому що на хижака зараз сезон на хижака, але тут не дозволяється рибалити на хижака з лодки тим паче. Мені дозволили порибалити, так як я виграв змагання, на 2 дня сертифікат отримав на 2 рибалки. І мені дозволено було випливти, порибалити в определених секторах, половити хижака. Сьогодні я з професіоналом,
Всім привіт, привіт.
знаєте цього професіонала. Коли я з ним, то завжди щось трапляється, якісь пригоди. І сьогодні у нас була машина грязна. Бачили, да, що там куча було грязюки. Понятно, що тут дорога після дощу заїзд дуже поганий. Але, я думаю, вони вирішать це питання. Казали, що на слідуючий сезон вже буде все окей.
Що там?
Тичок був якийсь маленький, да.
Тичок був? Нічого себе. Я ще, коротше, навіть не розклався, у нього вже був тичок. Сьогодні буду рибалити на отакий фаворит X1. І з собою взяв катушечку фаворитовську в неопреновому чехольчику, ось лежить. Зараз це все будемо монтувати, доставати і робити, ставити флюр. І тут є дуже багато судака. Хто не пам'ятає і хто нещодавно на моєму каналі, то тут ще до війни я ловив 3,5 судака. У мене є відео, я прикріплю в описі під цим відео, можна зайти буде передивитися, або тут в правому верхньому углу. Судаки 3,5 кг. Мені тоді вдалося втащити одного, але з тими людьми, з тим, якими я приїжджав, вони наловили там штук по 5 тут. Таких судаків 4 даже і плюс були, попадалися. Представляєте, да, собі на водоймі, на платнику такі судаки. Тобто пройшло 4-5 років, да?
Опять тичок був, да.
4-5 років пройшло, і представляєте, які розміри зараз у цього судака?
На паузі.
Може і п'ятьора вони, сімера, я не знаю. Ну, три буде достатньо, щоб підрости за 4-5 років. Обкатав я на прошлій рибалці по щуки оцей спінінг. І, знаєте, сподобалось. Невеличкі щучки були такі кілошні, одна півтора. Ну, на цей спінінг було дуже приємно ловити. Цей спінінг мені подарила жінка. І він, виходить, ну, фартовий, реально. Перша рибалочка, відкриття сезону і втащив, ну, скільки, 3 щуки втащив, да? І покльовок було дуже багато. І мені сподобалось, як він себе повів. Дуже такий чутливий спінінг від компанії Фаворит. Флюрик 0,4. Так, і по силікону. Валера каже, буду заїжджати по силікону. Я не знаю, у нього були вже тички на такий колір морковки. Це селектовська. На оцю я судака влупив на 3,5 кг. Ось о, Джексон. А, то есть Джексон, релакс. Смотри, як він пошматований, диви.
Ну все, мы там, блядь, ну.
Диви. Оце тут, оце працював, оце працював.
Да?
Що ж хороше? Валерчик, Валерчик, я сюди влупив щось. Пацака.
Нападение.
Судак.
Десь, щоб не повипадало. Щучка.
Щучка. О, сейчас свічу ще дасть. Як Сашки запригнула в лодку, блін. <laughs> І в нього врубалася, прикинь. Там якорь же акуратно.
Форелева подсака отработала.
Та яка форелева, нормально.
Та форелева це подсака.
Нормально. Подсака.
О, пойдет.
Уже двушка, да?
Ну, да. Вот, два. Я ж кажу, десь на такий цвет сейчас клювать. Там же 30.
Уже, бачите, воно познаготавлював собі. Разні. Оце теж должно робити. А, фіолетовий.
Я ж кажу,
Ну, не сильно він фіолетовий якийсь, да?
так, порвало. Пойдет.
Пойдет, пойдет. Друзі, лайкос. Так, підібрали вроді силікончик і зараз почнемо ловити. Допомагає нам в ловлі діпер. Ось плаває. Отак ось. Чикс. Плаває діперокчик. Ну, по діперу ми дивимося, де яка рибка, і рядом обкидаємо біля точок, там де рибка, обкидаємо місцину. Який робочий силікон.
На щучку похоже.
А? Дай мені теж такий силікон, блин.
А в мене один такий плотно.
Ти капець, представляєш? Диви, лупаша. Фіолетовий, да? Ну не фіолетовий, він якийсь з розовим якийсь. Що, ти візьмеш її? Невеличка? О, хороша, така сама, да? Ти що, спінінг поламає мені, блін.
Ти бачиш? Тихо, тихо, тихо.
Я ж кажу, друзі, ексклюзивна рибалка. Дуже-дуже кайфова. Тут ще кукан плаває.
Давай, давай, давай. Ну, ще разочек, випрыгни.
Пойдет?
Пойдем. <laughs> Я сейчас давай. Давай тебе дам полови, я сейчас другий попробую. Ну, диви, який.
Ну, він якийсь такий у тебе хамелеон, да?
Ну, ти бачиш, <laughs> тільки поставив, 5 раз кинув, дві рибини, не вірю.
Ну, давай. Зробимо експеримент. Просто так знімаємо
Знімай, став собі, а я зараз ось на цей, ось, мені кажеться, і на такий буде клювати, на темний.
і ставимо. А ну-ка. Просто експеримент. Це силикон робочий или не?
Или
Или везуха. 10 грамм десь, да, джиглов? Не, 8 десь, да? Так, ну що? Лупаша. Я ось 3 рази закинув, ніфіга, він лупаша. Що там, щука?
Ні, на судака був.
2-3 оборота, каже, і все. І риба. 2-3 оборота і риба. А?
Судака.
Да? А ну-ка, давай форелеву подсаку. Судак чи ні? А судак на зелененьке. Оба! Валерка моча.
На зелений, на все підряд. Лупаша, блин. Ага. Пойдет. Короче, два оборотика и 100 паузу, да?
Да. Два-три оборотика.
А ну покажи судачка. Це перший такий судачок, да?
Да, в цьому році
Кілухи. Кілуха. Ти що, диви, що робить? Валера, угомонись.
не можу.
Так а що, дай пацаку.
Алло, тьоть, чуєш мене чи ні?
Ну що? О, силикон упав, прикинь один.
Просто.
Черв'ячок. Отой. Храбачок твій. Хороший судак, да?
Це должен бути хороший.
Прям хороший-хороший?
Ну, не знаю.
Да не поднимается даже. Не спеши.
Пугайка.
Ти шо вже ти, блін, нафігачив? Ти шо, ти шо? Ну?
Алло.
Диви, опять ось це силикон. Диви, яке сражение.
Алло, блядь, чуєш мене чи ні?
А воно. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну. О, хороша двуха, да?
Да ні, тут трьоха, наверное.
Трьоха? Та ну ні, нема трьохи.
Та ні.
Блін, кантера немає, блін, так би зважили. Ну, трьохи немає. Це вже такі, як на Дніпрі, ото ловлять хапуги.
Ай, блін.
А.
Кусається, да?
А.
Ну, ковтнув, як диви.
Диви. В шахті, да? А ми ж такі професіонали, що у нас немає ні щипчиків, нічого, да?
Та в мене десь щось є. Щось десь є.
Десь щось є? Диви. Оце судачинно.
Пойдет, да?
Угу. Пойдет. Ну ти хапуга. Друзі, це просто капець. Сижу, просто він мені дає той самий силикон, кидаю в те саме місце. Ніфіга. Може поставити ось такі, я не знаю, дивіться. Ну просто, блін, я просто не понимаю. Вообще. Все те же саме роблю, блін, такі самі проводки, все, ну ніфіга, бачите. Именно у нього на кожному, блін, через закид покльовка, покльовка, покльовка. Блін, це капець.
А лайкос і підписку, тоді буде в мене йти в мене покльовочки.
Мгм. Це просто якийсь трендець, блін, капець. Фух. Ось, бачите, на такий силикон судак клює, а на фіолетовий клює щука.
Де
Так побитий, диви, як він побитий, да? Це хтось його побив? А?
махіна, блін. Ну, наверное, хто ж побив.
Вообще, оце махіна, блін. Клас. Клас, просто клас. Судак, блін. Ну, двушка есть, да? 2 плюс. 2 плюс по-любому.
Отакі, блін, справи. Дивіться, скільки там уже, блін, плаває. А? Дві щуки і два судака. Ну, 1 кіло плюс, а цей, каже, трьошка.
Два. Та ні, ну, може, ну, 2,5, да.
Ну трьошки немає, 2,5 є, да? Пойдет. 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 Оце вже пойдет.
Судак видно, да? Не бігали ви?
Ні.
Не судак.
З той самої точки в ту сторону кидав там, де і Валера. Бери форелеву пацаку.
Фореліловка. Ну давай п'ятюшку.
Та ні, там п'ятерки немає, не?
Ну тугенько видно, не спіши. Ну такі самі.
Ну не подимається.
Не подимається. Значить, трошечка п'ятерка. Ну п'ятерка, я тобі кажу, блин, а ти не хочеш.
П'ятерка? Я ж встану, ти що? Там кукан ще той. Подожди. Ого.
Я кажу п'ятерка.
Убери цих тюленів своїх. <laughs> Ого. Диви. Це якщо що, то я на спінінг ловлю, це ж вам не карпфішинг. <laughs> Диви.
<laughs>
Ексклюзивна рибалка просто, блін, у нас 2025. 22 жовтня, чи ж яке сьогодні? Третє.
Не з третім. Ну підіймай же ти її.
23. Не подимається. Оп. Промазав, да?
Я ні. А він да.
Ні. Він промазав.
Це яка різниця, ну, среагував все-таки на неї. Правильно?
Да.
Саме головне, що він на неї
Ізі шайнер у такому кольорі, да? І щука, і судак клює. А на подброс, друзі, щучка. Почав підбрасувати трішки от дна. І одразу щучка вона б'є, б'є, б'є.
щекоїть.
Начинаем догонять Валерона. А то що такое?
Правильно, правильно.
Не, судак.
Возьмеш чи ти
Да, возьму. Форелька цей.
Ну, погано.
Ну, на подбросі.
На подорогу.
Професіональні прибори вже почалися у нас. <laughs> Ти що?
Коли руки порізані вже.
Коли руки порізані, диви, вже такими достаємо. Бачите? Такий силікон.
Не рядышком уже.
Оце ж тут мене тоді прошлий раз було.
Тычочек был.
Помниш?
Угу.
Я ж казав, по мотору отак. На задній стороні лодки був тичок і туди же все на підброс пішов. То я тичок чувствував на проводку таку медленно. А це именно
Давай.
судачок.
Отличный, диви. Замечательный судак.
М?
Що воно, интересненько, да? Нічого воно.
Валерка, Валерка моча.
Щука. И опять на цей чорний, понял?
Щук. Ай, тичок, поняв.
А сейчас не менталя голови, непонятно вже.
Тичок у мене теж був.
Да?
Сейчас дуплет би. Ого, хороша щось, да?
Больше у нас. Похоже на щуку.
Не, судак только хороший. Ух, хороший. Диви. Давай, давай, давай. Фу, це ще більший, да? Фу-фу-фу-фу, смотри. Фу-фу-фу. Ну що, як тобі рибалочка, а?
Пойдет.
Пойдет? Рибалочка огонь. Просто, блин, красота. Уху-ху-ху, ты так, блин, рискуешь, а?
Ну, витягне.
И шо ты шо гонишь?
Ай. Не.
Так у нас же есть все. Хірургічне втручання оце.
О. Ага.
Ти вже який посічений, а? Де? Капець йому вже.
Бойовий.
На, сам будеш одягати. Переставив силікон, говорю: "Валерій, ти пробував на нього?" Да, каже, нічого вообще. Тупо забрасываю. И два раза или два, на четвертый раз на четвертое подбрасывание уже и сразу хорошая рыба.
Да, 4 рази подброси.
Прям хороша.
П'ятиха буде сьогодні чи ні?
Я думаю, мы до пятихи дойдем, да?
Я тоже думаю, надо.
Що там у нас вообще? Ну це не щука, це судак по-любому, наверное. Ну хорошо так іде воно. Не подимається вообще. О,
О, красиво.
диви, як дави.
Точно, не ще що.
Подимайся. Ого!
Ого.
Ого! Фу. Ти що, крокодил? Ти тільки про п'ятиху сказали.
Вован. Вован.
<laughs>
Чу?
Та я чув. Диви, всплила субмарина. Ого!
Я грибу.
Диви! Ти що? Пф. Давай 5! 4 года назад такий самий був. Кіло 4. Оце судачина.
Це воно.
Не, п'ятера, да? Такого можна дядю і в лодку, да, положить? Смотри. А ти казав силикон, силикон, той не робочий.
Ні, ну бачиш. Да ти що, це воно. Чуєш, оці ось по сравненню оці мене двушки лушні мене шипздики.
В шахті. Чуєш, а як достати? Ну дивись, він там вообще, короче, зажував. Він же палець откусить, да?
Та в ногу надо лапи засунути.
<laughs> Дай шльопки. Дивіться, отака машина клюнула просто. Це вже четвертий, наверное. Ну, кіло 4 такі, да?
Та ні, це зачетний, це що, це вам.
І це вам не Дніпр.
Та.
Фу, а ну подивися.
Так і доставай.
А ну, покажи. В шахті.
Там бомба. Ні, диви. Оце покльовочка, мені, чуєш?
Та подброси, да? 4 подброса.
Ну ти научився, да?
Конечно, научився, диви.
Ось такий.
Каже, та я його поставив, ніфіга не работає.
На роботі, в хороших руках, як то кажуть, да?
Ага, диви. Хорош.
Бомба, та.
Флюрик 0,04 у нас, да? Флюрик поставили. І веса б взять би, да? Якщо був би у нас. У нас немає.
Ну, можна хлопців возьмемо потім.
Потім хлопці возьмемо, там на карпа стоять хлопці. Фу, ща, подожди. Блін, а як оце? Ти що у нього зуби? У, я чуть пальці не в этот.
Ні, кукан доставай сюди. Один возьми мене.
Давай якось його покажу людям.
А не надо, ні, отак.
Фу, подожди. Він же мені палець откусить.
Камеру ось не влазить.
А?
Камеру ось не влазить.
Смотри, пойдет?
То це воно. Красава.
Поднимаем, друзі, якорь. Сіли, пообідали. Клювала тільки на цю рибку і на цю, що у мене зараз. Дивіться, як вона пошматована. Тут ось такі розрізи, дивіться.
І зараз будемо перепливати. Ця рибка вже непригодна у нас. Будемо перепливати. Поставив воно медовий такий колір. Флуоресцентна якась, да? Трішки.
Та щось типу так.
Поставили і віброхвости вже, і міняємо.
Пробуємо вже все.
Да, все пробуємо. Чи він просто закрив рот, чи ми його просто нагнали, тому що з одної точки, ну, багато риби ми взяли, якби, і просто точка перестала працювати, ми розпугали все. У мене 4 штуки воно, у Валерчика 3 судака і 2 щуки, да?
Наверное, я не помню. Да, щось типу такого.
Угу. Ну, у мене там воно красавець такий, блін, бомбезний. Ну що, друзяки, накидалися, наловилися, на качельки накаталися, ну вийшли. Думаю, до охранника підійти, бо тут раколовки стоять. Та спросить, де покидати. <clears throat> Коротше, вирішили їхати додому. Все, на цьому хватить. Дуже, дуже сподобалась рибалочка. Відірвалися просто так буває раз в житті. Ну, у карпятника точно. Я не спінінгіст, но втащив сьогодні по судаку, прям чувствував і понімав, що це іменно судак б'є. Покльовки, не знаєте, не що тягнути, як там щуку тяну, тяну, тяну. О, есть! Не підсікав нічого. А тут іменно покльовка, тик, іди сюди, тільки на-на, просто. Вишенка на торті, це у нас отакий судак. Зараз я вам покажу його. Ну, подивіться. А? Подивіться. Це ж мамонт. Просто, блін, капздець. Зараз витягуємо лодку, витягуємо рибу. У Лерчика теж 3 судака і 2 щуки. Ну, одна щука, короче, збіжала, десь така двуха. Карабіни, оці флагмановські кукани на карабінах, і карабіни просто ламаються, щоб ви понімали. Я свій сразу переробив ще, блін, 5 років назад. І все чики-пики, чики-бомбоні. Короче, витягуємо рибу, витягуємо лодку і будемо на березі, вже я вам все покажу. Тащи, тащи.
Опа!
Хорош.
Пойдет?
Пойдет. Ну що, друзяки, завершується наша рибалочка. І просто от такі агрегати, монстри. Більше тут судака, конечно, чим коропа. Ой, коропа, пу, це, блін, інстинкт карпятника, знаєте, ще хочеться на коропа. Щуки. Хотілося б щуки, такі п'ятьори, сімьори. Ну, Валера сьогодні дві втащив, одна збіжала з кукана. У нього кукан, короче, там проблеми були з застежками. Ну, короче, збіжав. Одна щучка, така сама. А, ні, та більше була.
Це більше було, да.
Ну, а у мене п'ятьора воно по судаку. Дивіться, ну там реально 4 з гаком, а не з хвостиком. Отака рибалочка була. Фух. Були 24 жовтня чи 23 сьогодні, непонятно, я не знаю. Десь, короче, в таких числах. Село Ялиновка, рибалочка супер. Дякую Вові і Юлі, що запросили нас сюди. І Дуже провели класно час. От реально, це раз так, я не знаю, за 5 років. Последній судак у мене такий був 5 років назад, і теж тут, перед війною ще. Так що, друзі, номера телефону будуть в описі. Дзвоніть, узнавайте, спрашуйте про рибалку, карп, судак, що тут є, щука, амури, толстолоби, вся риба, карасі, блін, отакий красний карась, чи золотий, як він називається. Коротше, вся риба є. Дзвоніть, приїжджайте, рибалте, проводьте час і мирного неба, хай щастить. Всім пока-пока.